Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. 1 вересня гімназія сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний у нас перший урок. У країні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми як ніколи єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир! Тільки так, тільки так.
Тож завзяття й сміливость візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладем своїх рук. Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекали вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом.
Дорогі школярі, шановні вчителі та батьки, прийміть мої найщиріші вітання з Днем знань і початком нового 2022-2023 навчального року. 1 вересня – це свято, що живе у пам'яті кожної людини. У когось воно асоціюється зі шкільними роками, хтось пам'ятає роки навчання в університеті, а молодому вчителю, напевно, ніколи не забути того хвилювання, коли вперше йшов на свій перший урок. Свято знань ми щороку зустрічали разом, усією шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року, адже у нашій країні йде війна.
Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатись, відпочивати, адже саме місця скупчення людей стали його основною ціллю. Саме тому з метою збереження життя учасників освітнього процесу нашою владою було прийнято рішення навчатись дистанційно. Але ми щиро віримо в те, що зовсім скоро ми всі зустрінемось в рідних класах на традиційних уроках, тому що з нами Бог і наші ЗСУ. Свої щирі вітальні слова з нагоди свята адресую нашим новим учням, першокласникам, для яких цей день завжди буде особливо пам'ятним, адже сьогодні вони роблять свої перші кроки на шляху до вершин життєвої мудрості, що проляже через прекрасну країну знань. Любі першокласники, я впевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості і натхнення, і незабаром з'являться нові імена, які прославлятимуть нашу гімназію. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день. Будьте здоровими, ростіть на радість своїм батькам та досягайте високих результатів у навчанні. Шановні батьки, щиро вітаю вас зі святом знань. Сьогодні ваші діти стали першокласниками, та вже зовсім скоро своєю працею вони прославлятимуть родину, віддаючи сили та знання на справу розбудови держави, зміцнення її могутності. Тому будьте для них завжди підтримкою та опорою. Пам'ятайте, що ви закладаєте зерна людяності у душі своїх дітей. А ми, педагоги, робимо усе, щоб вони проростали. Тому давайте зробимо все для того, щоб наша співпраця була плідною. Слава Україні!
Люба шкільна родина! Сьогодні ми приймаємо у своє дружнє коло нових учнів. Хоч вони ще маленькі, але вже справжні патріоти, адже йдуть навчатися для того, щоб зробити нашу країну кращою. Мої дорогі першокласники, сьогодні ваш перший дзвінок. Ви всі схвильовані, адже перед вами відкривається новий світ, ім'я якому школа. Який буде цей світ? Що чекає попереду на вас? Залежить від нас, вчителів, але й від вас самих. Та я впевнена, що все буде добре, що в класі у вас обов'язково з'являться друзі, що вас чекатимуть цікаві уроки, високі результати, і обов'язково ви будете подорожувати у цей незвичайний світ.
Школа зустрічає нас, ми йдемо в перший клас.
Початок трохи незвичайний, навчатися будемо онлайн.
Комп'ютер, телефон, планшет. Нам допоможе інтернет.
Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
П'ять цікаво, вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, в мене помічник свій буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати про все на світі. Я навчуся рахувати, щоб з кращими справи мати.
Ви повернемося до школи, будемо сумлінні, як ніколи.
Ти зачекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро вже почуєш нас. Перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, а й для усіх школярів. Проте нотками суму воно звучить для дев'ятикласників, для яких перший дзвінок у стінах нашої школи сьогодні пролунає востаннє. Здається, що тільки вчора вони прийшли до школи кумедними малюками, а вже сьогодні їхня шкільна дорога наближається до фінішу. Я вітаю вас, мої любі учні, з тим, що ви наблизилися до такого важливого етапу у вашому житті – етапу вибору. Нехай цей останній рік у школі стане для вас часом нових досягнень, роздумів, перемог, яскравих вражень та неповторних моментів зі шкільними друзями. Нехай щастить! Вам слово, дев'ятикласники!
Сьогодні нас вітає рідна школа, як свій дев'ятий клас, своїх випускників. Так сумно, що пусте подвір'я і все довкола. Такий безмежний сум в моїх очах, в очах батьків.
Ми стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, разом тут веселились, на перервах говорили, і кожен з нас зустрів того, хто зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі мов рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час. Вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
То не сумуймо, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє, це шанс для нас, тож скористаємось ним.
Ще рік один, завдань багато перед нами, та будьте певні, їх зумієм розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо і рідні стіни школ так довго сумували, для перемоги ми зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо учитись і працювати, молитися за того, хто за волю б'ється.
Ми дякуємо щиро нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто зброєю сьогодні, за те, що в нашому селі сьогодні тихо і мирно. Нехай вас береже від пуль рука Господня.
Вертайтесь всі пошвидше ви додому і перемогу нам омріяну несіть. Хай рідні вилікують від війни всю втому. Ви бережіть себе, рідненькі, бережіть.
Сьогодні вересень у гості завітав, побагряніли кольори довкола. Шкільний поріг у гості довго так чекав. Сумували класи, сумувала школа.
Зібрались дистанційно учні й вчителі, сміх радісний лунає і вітання. Сьогодні школа зустрічає нових школярів, но для кого свято першого дзвінка останнє.
Так сумно, що онлайн, а не вживу, бо так дня зустрічі уже усі чекали. Та ми незламні, в нас найкраще ЗСУ. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Тому сьогодні починаємо навчання, на жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги. Ви, любі учні, будьте чемні і старанні, бо від усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі: освіта – сила, в ній майбутнє наше. Здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде йому в світі жити краще.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо та сумлінно учіться, відкривайте горизонти знання.
Хай вам легко усе вдається, до мети, до зірок дійти. Хай вам сонце ясно сміється і відкриються всі світи.
Днів бажаю яскравих, чудових, знань цікавих, потрібних, нових, щоб скоріш повернулись до школи і зустріли всіх друзів своїх.
Ще здоров'я й терпіння бажаю, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі в нас, знаю. Вам сьогодні вітання несем.
Будьте завжди щасливими, діти, йдіть до власного майбуття, і щоб гарно на світі жити, вчитися треба все життя.
Хоч не разом ви, діти, та все ж не сумуйте. Перемога вже скоро, в це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
І в молитві своїй ви згадайте героя, того, хто там в окопах спокій наш береже. Наша віра, надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе.
Тож до навчання, наші любі діти, зі святом першого дзвінка вітаю вас. Сьогодні день, коли і сумно, й хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для нас.
Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім. Він наче птах у небеса злітає.